Ей йоу! <laughs> На связі Андрій fucking Superior, і сьогодні ми поговоримо про те, як змогти купити мемтокен на B N B Chain. Буквально вчора ось цей от чувачок Сізі сказав, що його собаку звать Брокколі, і сотні, якщо не тисячі мемкоін-трейдерів, звичайних людей почали лудити в P V P боротьбі в намаганні купити той самий мемтокен. Саме прикольне, що чувак з мого ком'юніті зайшов на чотирнадцять баксів та виніс двадцять сім тисяч доларів. Can you fucking believe it? Так як же купити мемтокен на B N B Chain? Для цього нам знадобиться BullX, звичайна перша версія, лінк на BullX в тебе буде в описі, для того, щоб не стояти в черзі, переходиш по лінку, попадаєш в телеграм-канал, після чого попадаєш ось в таке меню, де тобі треба зайти, нажати New Wallet, створити New Wallet, скачати, зберегти кудись приватний ключ і потім вибрати Add Funds, де ти отримуєш гаманець, на який ти виведеш гроші, конкретно B N B, виведеш з будь-якої біржі, Binance, O K X, whatever, в мережі B E P двадцять. Так як я вже це зробив завчасно, в мене є нуль точка нуль один дев'ять B N B. Це небагато, дванадцять доларів, але моєму челу знадобилося чотирнадцять баксів, щоб купити мем і заробити двадцять сім баксів, тому в цілому можна сказати, що цих грошей в теорії може бути досить. На відміну від Solana, в нас немає Pump Vision. В нас є щось типу Pump Fun, який називається four Memes. Ось така от двіжуха. Взагалі раджу тобі завжди перевіряти, чи легітимний сайт за рахунок того, що переходиш в Twitter, пишеш назву, знаходиш four meme, переходиш конкретно по лінку і попадаєш в four meme. Це інкубатор нових проєктів, але насправді я тобі не раджу купувати якісь меми тут, бо е, ризик скаму тут дуже великий. Раджу купувати саме ті меми, які вже дійшли до так називаємого Raydium. В даному випадку Raydium – це PancakeSwap. В цілому нам не знадобиться взаємодія з PancakeSwap. Все, що нам знадобиться, це перейти в BullX, вибрати розділ нові пари, і ось тут от якраз таки чел, який заробив двадцять сім баксів і сидів. Він сидів в нових парах, він в фільтрах, в принципі, все повідключав, сидів і бачив, що створюється. Наприклад, сімнадцять секунд тому створився B S C Trace, T-Bag, B S C Trace, і якщо ми відкриємо DexScreener, ми зрозуміємо, що взагалі гонку на брокколі виграло буквально там декілька токенів. Для того, щоб зрозуміти, в який саме токен треба було залітати, ти міг перше, що відкрити DexScreener, відкрити от просто, просто по розділу Volume і побачити, який мем набрав найбільший volume. Це був Cabal мем, який а, з самого початку дуже сильно виріс. Я хотів його купити, але в мене нічого не вийшло. Скопіюємо контракт, перейдемо в BullX і побачимо, чи це саме той самий мем токен. Відкриваємо і бачимо, що е, я хотів купити купу разів на один B N B, хотів набрати непогану сумку, але в той момент капіталізація була щось типу на рівні е, типу двохсот мільйонів. Я, коротше, нажимав купити, але в мене не проходило. Саме, саме велика проблема, яку, як я вже потім зрозумів, яка була, це те, що я не протестував свій час покупку на B N B, і це був перший мемтокен, який я купував за довгий час, бо, в принципі, B N B сам по собі був мертвий. У мене стояв M E V Protection On, в мене стояв slippage п'ятдесят відсотків, хоча ставив і дев'яносто дев'ять відсотків. І в мене стояв Priority Fee спочатку п'ять, потім десять, потім п'ятдесят. Насправді, все, що треба було зробити, це виставити там, окей, Priority Fee, наприклад, навіть можемо виставити п'ять, Slippage виставимо, наприклад, п'ять і відключимо M E V Protection. В чому взагалі проблема M E V Protection on чи off? Це така штука, яка дозволяє тебе захистити. Тобто, якщо в тебе стоїть slippage п'ятдесят відсотків, це означає, що ти допускаєш, що якщо ціна буде просто скакати на п'ятдесят відсотків вверх-вниз, ти готовий купити по будь-якій ціні. Є певні боти, які перед тобою можуть купити і відразу ж продати тобі. Тобто, що відбувається, якщо ти купиш з M E V Protection Off зі slippage ем п'ятдесят? Бот купить перед тобою і чітко підніме ціну на п'ятдесят відсотків і продасть тобі. Таким чином, твоя ціна покупки буде не по сто шістдесят два, а по двісті сорок три. Після чого він відразу ж продасть. Тобто він прорахує, як зробити так, щоб е, заробити на, на тому, щоб купити перед тобою. Тому тут або, або ми виставляємо е, M E V Protection On і вибираємо Slippage п'ятдесят. Таким чином ми е, довго можемо купувати. Наприклад, виберемо зараз купити на нуль нуль один B N B. І це може прозавантажувати довго. І ми можемо тут вибирати будь-який slippage, але іноді нам просто може допомогти конкретно Buy Priority Fee. Як ми бачимо, транзакція в нас в опрацюванні, вона опрацювалась, вона купилась, і дивимося взагалі різницю покупки. Тобто буквально е, пару хвилин тому я купував е, з різними slippage ами, наводимо сюди і дивимося, чи змінилась ціна. Так, перед цим я купив на шість сімдесят, шість сімдесят і так само шість сімдесят. Тобто можна сказати, що в цілому воно купило на ту суму, на яку я хотів. Тепер, щоб продати, так само ми виставляємо M E V Protection On, Slippage п'ятдесят, Sell Priority п'ять. Це в нас стандартні показники, окрім того, що Slippage тут стояв десять відсотків, але я радив би в хайп лончах використовувати п'ятдесят, хоча насправді можна і тридцять. сто відсотків вибираємо продати. Дуже дивно воно пише суму. Суму пише насправді набагато менше, ніж на ту, на яку ми продаємо, бо ми купуємо на нуль точка нуль один. Після чого чекаємо, щоб транзакція пройшла, воно продало все чітко. Тепер ми продали. Які ще, ще в нас є варіанти? Ми можемо, наприклад, відключити M E V Protection, виставити п'ять відсотків slippage. Так само відключаємо п'ять відсотків slippage і пробуємо купити. І подивимося, чи воно купить насправді і з якою швидкістю. Насправді slippage on захист, він дозволяє купити довше. Тобто, як ми бачимо, воно купило просто відразу ж миттєво. Якщо ми наведемо і подивимось, на яку суму ми купили, давай подивимось, чи купило воно на таку ж саму суму. шість і сім, окей. І тепер продаж. І, скоріш за все, воно продасть ще швидше. Чекаємо. Тобто, для того, щоб купити вчора мемтокен брокколі, тобі треба було, по-перше, виставити fee великий. По-друге, тобі ризикувати виставляти slippage тридцять, сорок, п'ятдесят. І Sell M E V Protection Off, бо це дозволяло б тобі купити швидше. Це та причина, чому я не купив, бо я не хотів ризикувати. Я міг, я просто була ситуація, коли купував на, там, на <clears throat> ну, типа дві тисячі баксів, забув виставити M E V Protection On, воно купило мені на в два рази менше. Прикинь. Тобто я відразу ж в моменті отримав дуже дуже хренову ціну покупки. По суті, тут нічого не відрізняється від версії Neo, окрім того, що тут просто інша менюшка. Так само, коли ми дивимося на графік, ми можемо дивитись через market cap, через ціну, можемо скрити наші угоди, відкрити, можемо додати індикатори, хвилинний графік, Dev trade, dev не trade. От тут в аудиті, на відміну від Solana, в нас додало, що у нас набагато більше різних варіантів. І саме цікаве, що нас цікавить, це те, чи це honeypot чи ні. Чи він має sell limits майже на всіх мем-токенах на B N B, ця штука присутня, і воно пише yes. І, скажімо так, в принципі, на B N B я б не купував би якісь нові меми, я купував би саме сильні меми, які, перш за все, є ось тут в списку серед топ-мемів по волюму, але дуже часто тут так само може бути скам. Давай подивимось, наприклад, на цей мем брокколі, в якого капа майже така ж сама, як ця, і мені щось здається, що він скам. Чому скам? Бо я бачу, що вони оплатили е, таку штучку на DexScreener, яку зазвичай оплачують скам токени. Якщо ми його відкриємо, давай подивимось взагалі, як він буде виглядати, щоб ми з тобою змогли розлічити скам. Оп, нажимаємо, дивимось і бачимо, що насправді я чисто по адресі пам'ятаю, що це нормальний мемтокен. Якщо ми зайдемо в пошуку, подивимось. Це так само один з варіантів, як зрозуміти, що мем нормальний, подивитись, чи взагалі в деяких чатах про цей мем говорять. Так, я спілкувався зі своїм товаришем, який заробив на цьому мемтокені п'ять кабаксів. Секрет був в тому, що він проаналізував, що саме цей мемтокен є оуджишним. Що таке оуджишний? Він по B S C скану, це те місце, де просто журнал транзакцій, він був самий перший, але він не відображався на сайті ForMeme. І, скажімо так, після того, як всі ейпили ось цей от мем брокколі, який відразу ж почав скамитись, бо DevSell почав сильно. Ну, коротше, тут сильний був жорсткий фарм, і відразу ж через там годину після початку в нас вже було падіння з трьохсот мільйонів там на двадцять мільйонів. І я вже подумав, що B N B wrecked, після чого ми там вже почали рости непогано. Я знаю, багато хто відкупав діпи і там з сорока мільйонів там до трьохсот прокатили, зробили там п'ять-шість іксів, але насправді launch, ну, не, не дуже вдалий. Так от, повертаючись до цього брокколі, це теж норм мем. Якщо ми подивимось на аудит, ми побачимо, що тут так само є різні такі штуки, типу як чи змінний текст, чи він в вайтлісті, чи він в блеклісті. Тобто, скільки взагалі питань є до B N B токенів. Це не Solana меми, і тут треба дуже бути обережним і залітати саме в ті меми, які не просто отут, тобто не буде ідеального мему, в якого немає ніяких проблем. Я, щоб ти просто розумів, вибрав нові пари, виставив отут фільтр, виставив отак от. І сидів, чекав мем. І що ти, щоб ти зрозумів, я ці меми, які вилетіли, топові брокколі, я їх не знайшов, бо вони мали отакі от попередження по безпеці. Тому єдиний варіант був це, по-перше, повідключати цю фіг-, цю всю фігню і залітати в самий перший мем. Таким чином, цей чил залетів, він просто бачив, що кожну секунду створювалась купу мемів. Він вписав, наприклад, собі quick buy в п'ять доларів. І от як тільки створився мем брокколі, він в кожен брокколі почав залітати. Нажимає quick buy, quick buy, quick buy. І все. В принципі, тобто, якщо б ти от на початку, день тому, сидів би і в кожен мем-токен залітав би там на п'ять, на десять баксів в десять мемів і просто не продавав би. Один би почав рости, інший продаватись, і все, ти в цілому міг би заробити непогано гроші. От я купив от якийсь мем-токен, незрозумілий. Це брокколі чи не брокколі? Давай повернемось. І бім-бім-бім-бім-бім. Так, якийсь у нас брокколі куплений.
Оп. А, не зрозуміло, до речі, чи я той продав. Ось, вибираємо сто відсотків. Мені здається, що воно не купило fast buy. Active Position нуль. Ну, значить, воно, скоріш за все, не купило, і ми тримаємо до сих пір цей брокколі. Давай спробуємо продати. Вибираємо сто відсотків. Вибираємо ось так от. А чого воно не продає? My position. Угу, цікаво. Коротше, мені здається, що ми купили один з мемів ось тут. От. Бач? На п'ять баксів. Воно нам не показує навіть, що це за мем. Настільки е, ми якийсь скам купили, що ми вже в моменті втратили п'ять баксів. Просто щоб ти розумів, наскільки це небезпечно. Взагалі, щоб не плутатись, Pump Vision тобі все рівно буде показувати Solana. Ось тут в розділі Chains я все повідключав, залишив тільки Binance. Тобто, в принципі, вся історія про те, як стати мільйонером гривневим на B N B була в тому, щоб додуматись відключити M E V Protection, сидіти над новими парами і залітати у всі нові меми. Ось тут, до речі, конкретно в каналі в себе в Телеграмі я показав конкретну переписку з цим чуваком. Я, до речі, спочатку думав, що він скам, але коли він мені показав, як от виглядає оця вся двіжуха, що він тут дивиться на авторія, двадцять дев'ять тисяч доларів, ось тут продаж, плюс двадцять сім тисяч баксів, кош його, ось тут я так само додав на G M G N, можемо його подивитись. Я зрозумів, що ну це, звісно, капець. Ми можемо нажати Share і побачити, що ну, <laughs> в нього тут неправильно показує, але що мене більше за все вразило, це те, що цей тип купив настільки рано і продав насправді з одної сторони на хаях, бо він пересидів ці всі ікси, після чого воно пішло далі. Тобто він міг забрати з чотирнадцяти баксів двадцять сім тисяч, триста п'ятдесят тисяч доларів, хоча забрав всього лише двадцять сім. У нього навіть там було маленьке фому. Ось тут ми з ним спілкуємося. Він купив, до речі, доступ до мого клубу тридцять першого числа, тобто два тижні тому. І потім мені просто бере і пише, типа, чел, привіт, якби не приватка, про цю новину від сі зі хуй би дізнався, за тринадцять днів окупилась приватка. Типу, це не відео продажі приватки, доступу немає. Лінк, до речі, на те, щоб попасти в вайтліст знизу, але тим не менш, це просто кейс того, що я настільки вахую, що наскільки не просто один відсоток може заробляти в мемах, а нуль цілих одна десята. Якщо ми кажемо про великі гроші, life change, типу вісімнадцять років, він там думає, блін, я мак куплю. Типу, коли ти просто можеш, знаєш, дозволити собі там орендувати квартиру вартості мака, а тип живе, не знаю, десь в селі, він молодий, не має машини, і тут просто бере із трьохсот баксів, він це злив, до речі, триста баксів на різні меми, і чотирнадцять в нього залишається, він залітає в цей мем і його тримає. Він не продав його в двох іксах, трьох, п'яти, він саме от зробив ці класні ікси. Коротше, залітайте в ТГшку, лінк в ТГ знизу, і почитайте цю всю занімательну історію. Е, так от, по суті, на B N B зараз, ну, нічого немає. Типу, якщо брокколі буде пробивати ярд е, баксів, це буде прикольно. Чи варто купувати брокколі, я не знаю, я не впевнений. Я скіпанув на капі двісті лямів, можливо, треба було б далі піти ейпити, але тим не менш. Е, по суті, саме основне, що ми можемо купувати, це от через BullX. Е, далі в нас є ще така вкладочка, як Explore, де ми можемо побачити розділ Trending. Тут ми можемо побачити самі цікаві меми, виставити певні фільтра, щоб нам показало мем, в яких є певні обмеження чи не обмеження, але воно часто от просто показує криво. Буквально пару хвилин тому воно ідеально показувало всі меми.
От зараз ви... А, це одна хвилина чи one minute. Окей, давай виберемо двадцять чотири. Тут так само ми можемо бачити ці всі меми, відкривати кожен мем. Тут ми бачимо, що, наприклад, цей мем безпечний. Відкриваємо його і дивимося, що по ньому. А, все, нормально. Да, на стакси нуль пише, на продаж, на покупку. Дуже часто, е, я ж кажу, дуже часто в цих всіх B N B-шних мемах постійно купу якихось е, проблем з покупкою. І навіть е, коли я тестував, я те, теж так, так само почав тестувати новий ресурс, який називається G M G N. По суті, все те ж саме, вибираємо розділ B S K для того, щоб взагалі зайти в цей B N B. Ми переходимо по лінку, він нас веде на Connect Telegram, конектимось через Telegram, переходимо бам-бум-бем, залогінімось на веб-сайт. І отут у нас, коротше, вже є можливість депнути наш кошт. Нажимаємо сюди, депозит, наш лінк, B E P двадцять, бам-бум-бем, залетіли. І тут так само я почав шукати, там, наприклад, певні меми на B N B, їх так само можна отут вибрати, фільтрувати, щоб не було ханіпотів, фільтрувати тут певні токени, теж не зрозуміло, як це працює, виставити відразу ж фіси. Тут фіси по-іншому трошки працюють, але так само можна включити M E V Protection Off, On, Auto Approval прикольна штука, бо коли ти, наприклад, купив перший мем-токен, ну, наприклад, купуємо якийсь мем-токен, наприклад, оцей от брокколі, то коли ти його купив, після того, як ти його купив і хочеш продати, скажімо так, тобі треба це все апрувнути. Давай купимо на меншу суму, наприклад, там на нуль нуль п'ять. Нам, скоріш за все, не вистачає денег. Нажимаємо «Купить», бам-бум-бем. Зараз воно купить. Які в нас характеристики? Slippage п'ять. Ну, скоріш за все, нас не замевить, тим паче сума маленька. Якби була сума побільше, ймовірність цього була б набагато більша. От, чекаємо. Коротше, поки ми чекаємо, нічого не відбувається. Я бачу, що з'явився мем, який ми тоді реально купили. Ось е, справжній скам, dev купив, dev продав, і тут ми відразу ж купили. Для того, щоб нам продати, ми вибираємо сто відсотків, воно нам не дає, нам треба от апрувнути. Це якраз таки той auto-approve, про який ми говорили через G M G N. Після чого ми нажимаємо сто відсотків і вже продаємо. Щодо налаштувань на G M G N auto-approve ми виключаємо. High Gwei стоїть один і два, на відміну від BullX, де в нас стоїть зазвичай п'ять. Тут ми вибираємо, в принципі, або auto slippage amount, який сам автоматично зрозуміє, який нам потрібен slippage, але це не дуже безпечно, або виставимо, наприклад, там десять відсотків, ми відключимо, виберемо Confirm і нажмемо «Купити». Після чого почекаємо, подивимося, з якою швидкістю це купить. Тут у нас справа пише market cap, ліквідність, volume, кількість холдерів, чи це honeypot, чи не honeypot. Так само показує з точки зору безпечності, чи це нормальний мем, чи ні. На продаж вибираємо сто відсотків, перевіряємо, відразу ж ми бачимо в швидкій менюшці, що в нас стоїть, наприклад, на продаж вже M E V on, high gas і десять відсотків slippage. Окей, давай так продамо. Тут в мене стоїть певна R S I, яка показує взагалі, що відбувається, і топ-трейдери. Взагалі тут бачимо кількість активності, що відбувається, бачимо холдерів, можемо відкрити якогось холдера і відразу ж побачити, чи він крутий, чи ні. До речі, для G M G N, конкретно B N B це не нова мережа, і, скажімо так, тут нічого глобально не змінювалось. І от ця можливість бачити профітних B N B трейдерів, насправді це сильна штука, якої немає в конкретно BullX. В BullX е, така штука є тільки в BullX Neo на Solana, а, наприклад, B N B в них особливо не імплементований. Тому В цілому для торгівлі новими мемами на B N B, в принципі, можу радити навіть і G M G N не гірше, ніж BullX. Тому тут ти можеш в залежності від того, чи класні топ-холдери, зрозуміти, чи вони круті. Так само видно, наприклад, ось тут. Так само серед холдерів ми бачимо, що тут по інформації, окрім того, що ми можемо відкрити і навести, і побачити його профітність, це те, який в нього P N L, і в цілому можемо зрозуміти, чи мем прикольний, чи ні. Я б сильно б не влазив би в історію з B N B мемами через те, що хочеться побачити, як я й сказав, мем, який дійде до ярду, про те, щоб про нього почали говорити, і повторився такий собі тижневий Tron season, який був на в кінці літа. Для того, щоб вивести гроші, які ти скинув на дві платформи, переходимо, наприклад, в G M G N, вибираємо Deposit Withdraw, вибираємо Withdraw, і ось тут ми можемо перейти в конкретно G M G N B S K Bot, який, в принципі, я тобі не радив би використовувати, як на мене, набагато простіше зробити наступним чином. Витягнути звідси а, певний приватний ключ, я не буду це робити, нажимаєш на нього, і цей приватний ключ ти вставляєш в, наприклад, MetaMask. В BullX у мене під'єднаний MetaMask, переходимо в MetaMask, вибираємо, наприклад, бачимо, що в мене мережа під'єднана Binance Smart Chain, вибираємо B N B і вибираємо, наприклад, що ми хочемо відправити. Тут вписуємо суму B N B і вибираємо адресу, куди надсилаємо, зазвичай це якийсь там Binance, O K X, і виводимо таким чином гроші. Тобто самий безпечний варіант – це взагалі не довіряти цим всім біржам і мати доступ до своїх гаманців відразу ж. Тобто, і в принципі, зберігати велику кількість грошей я б тут не став би. Я хотів зробити цей гайд максимально коротким, я не бачу сенсу говорити про B N B більше, ніж треба. Як на мене, основним чейном для торгівлі мемами є Solana, бо там це швидко, безпечно, немає можливості заскамитись так швидко, як на B N B. Аж поки в нас не буде першого сильного ранера і підтримки від C C постійного в плані мемів, ми не зможемо бачити там сильний conviction. Тому на зв'язі був Андрій fucking Superior. Дякую, що подивились це відео. Мої соціалки знизу. Підписуйтесь, бам-бум-бем, бем.